Сьогодні у нас на огляді двосистемний тринаправлений силовий замок MUL-T-LOCK OMEGA PRO, виготовлений на заводі в Італії. Відкривши коробку, ми знаходимо запечатаний пакет, про вміст якого ми поговоримо пізніше, та набір кріплень. І безпосередньо сам замок. Вага замка становить значні три кілограми чотириста грамів. До замка на кільці прикріплено ключ чорного кольору. Це монтажний ключ, який використовується майстром по установці замка або майстрами на виробництві дверей, якщо замок встановлюється ще на етапі виготовлення дверей. Цей ключ буде працювати до тих пір, поки власник дверей не витягне з запечатаного пакета ключі користувача, це сині ключі з зеленою міткою, і не відкриє або закриє одним з таких ключів замок. Після чого чорний ключ перестає відкривати замок. Як вже говорилося на початку, замок двосистемний. Це означає, що крім основного верхнього механізму, що закриває замок на чотири ригелі, в замок можна встановити звичайний циліндр, який приводить в дію ще один нижній ригель. Але найцікавішим є те, що нижній механізм блокує роботу верхнього механізму. Тобто, якщо замок закритий на обидва механізми, то відкрити верхній просто фізично неможливо, поки закритий нижній. Тому для відкриття замка спочатку відкриваємо нижній циліндровий механізм, а тільки потім верхній механізм Omega. Закриваємо в зворотному порядку, оскільки замок тринаправлений, крім бічних ригелів, висуваються додаткові тяги вгору і вниз, збільшуючи кількість точок блокування дверей. Ригелі верхнього механізму висуваються із замка на тридцять три міліметри, нижнього – на двадцять чотири міліметри. Діаметр ригелів – вісімнадцять міліметрів, товщина корпусу замка – тридцять міліметрів. У верхній і нижній частині є додаткові точки кріплення з різьбленням. Замок поставляється без торцевої планки, що дозволяє зробити прихований монтаж всередину дверного полотна на етапі виготовлення дверей. Але торцеву планку можна докупити окремо для стандартного монтажу на двері. У замку є спеціальні отвори для монтажу торцевої планки. Цікавою особливістю цього замка є те, що фалева засувка має пластикову вставку, завдяки чому двері зачиняються набагато тихіше. На прикладі ми наочно показуємо, який шум видає зіткнення металу з металом і металу з пластиком. А тепер давайте розпакуємо пластиковий пакет і подивимося, що всередині. Спеціальний гвинт для кріплення в замку циліндра. Три ключі синього кольору з зеленими вставками. Відкриття замка одним з цих ключів назавжди блокує роботу в замку монтажного чорного ключа.
Тут слід сказати, чим власне відрізняється замок Omega Pro від замка Omega. Крім пластикової вставки в фалову засувку, основною відмінністю є використання нового секретного механізму і нових ключів. В замку Omega ключ має тільки три грані, на яких виконані секретні нарізки. У замку Omega Pro, крім трьох граней, додалися чотири телескопічні лунки, а в механізмі замка відповідні піни. Завдяки чому зламостійкість замка багаторазово зросла, оскільки в даному замку реалізована так звана система ключів світлофор, то ми маємо паперовий заклеєний пакет, в якому знаходяться ще два ключі, один з жовтою, другий з червоною мітками. Припустимо, у вас вкрали ключ із зеленою міткою, і ви боїтеся, що злодій може відкрити ним ваш замок. Досить витягнути з пакета ключ з жовтою міткою, провернути його в замку, і всі ключі з зеленими мітками перестають працювати в замку. І ви можете, скориставшись спеціальною карткою з кодами, яка теж йде в комплекті, просто замовити додаткові жовті ключі. Якщо ви втратите і жовтий ключ, його можна анулювати, скориставшись ключем з червоною міткою. Тобто, по суті, у вас є чотири комплекти ключів – монтажний, зелені ключі, жовтий ключ і червоний. Крім цього, в комплекті є інструкція. І приємний бонус у вигляді чохла для ключа. Чохол одягається на ключ і в закритому положенні ховає нарізку на ключі від пошкоджень. У відкритому положенні не заважає відкриттю замка. Підсумовуючи все вище сказане, двосистемний тринаправлений силовий замок MUL-T-LOCK OMEGA PRO – це ідеальний вибір для тих, хто не готовий до компромісів у безпеці. Посилання на сам замок і на торцеву планку буде в описі.